Синг, мини, ні, тим, ни, Недовго. Ні, по-перше, недовго, а по-друге, я тут не задаю, що тут eh, знак, eh, ну, а ферка, не Є платна парковка Я Не знаю, тут не є бачите. А ні, я не бачу. Їх, дивиться, ви коли їдете автомобілем, так, ви бачите знак С. там, О, знак СТ, бачите? Це парковка, такі знаки. А під ним... Типу тільки внизу з 4 10, 25, 50, це означає, що з правої сторони платна парковка. І відповідно мені платна парковка, наприклад, не підходить, і я її минаючи зупиняюся в іншому місці. Ну, якщо у вас э, немає таблички платна парковка, то це не є платна парковка. О, і я вам даю карточку і ви йдете карточкою розраховуватися без налічних розрахунок. А у вас тільки налічний розрахунок. Бачите, а я маю право без безналічним розрахунком. Тобто з карточки підійти до паркомаста, привозити її, зняли з мене, наприклад, три гривні. Блін, ви мені так зранку тільки накидали війну, Я би просто просила, що хазяйство. Ні, я розумію, це просто, щоб ви знали. І, це, це дуже і, і також 10 хвилин, як ви зачисляєте, 10 хвилин безкоштовно. 15. Ну хай буде 15. Воно, 10 15, Якщо ви, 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 ви приїхали, потім без 10 тисяч на 15 хвилин. Десять шує. У нас ви тут вводить. Буду відлітяти вас з роботи. Я <laughs> радий